Еф Ес Бе знову вдалася до підривів будинків. Черговий випадок, як флешбек рязанського сахара, стався в Бєлгороді. Є значна кількість жертв, кількадесят поранених нині в лікарні. Невже Кремль вирішив добивати багатостраждальне місто, аби в усьому звинуватити українців? Ми зібрали для вас усі версії того, що сталося, та знайшли деякі підозрілі моменти. Ви маєте це дізнатися, тож просто зараз підпишіться на канал Сейчас. Усі деталі для вас станом на зараз. Отже, ближче до обіду стався вибух у багатоквартирному будинку в місті. Після детонації він обвалився. Ці кадри можете побачити зараз. Якщо роздивитися, то при прильоту якоїсь ракети чи роботи систем російських Пе Ве О непомітно. Зруйнований знизу до гори перший під'їзд. Ось як відреагували на те, що сталося, сусіди в найближчих будинках. Повідомляється, що під завалами може знаходитися понад двадцять людей. Рятувальники нині їх розбирають. Видання «Маш» повідомляє, що жертв набагато більше – тридцять дві особи. Також вони пишуть, що під завалами будинку, що обвалився на вулиці Щорса, може перебувати до десяти осіб. Внаслідок падіння десяти поверхів загинуло семеро місцевих жителів. З-під уламків дістали дванадцять людей, серед них двоє дітей. А поки ем ен есники робили свою справу, на них впав дах будинку, який під час вибуху ще тримався. Ось, подивіться.
Твою мать. Концовку.
Міноборони Ер Еф почало переводити стрілки. Посіпаки Шойгу заявили, що будинок у Бєлгороді обрушився внаслідок падіння уламків збитої ракети «Точка У», яку запустили з боку України. Коротше кажучи, представили свою методичку. Подія настільки застала зненацька пропагандистів, що ті навипередки заявляти почали, що це українці затіяли, і головне, почали плутатися, що саме взірвалося. То це «Точка У» влучила, то нібито ракета «Атакамс» прилетіла, або ж ось варіант з французьким озброєнням «Хаммер». Ну, для повної картини не вистачає ядерної боєголовки. Казкар Ганс Крістіан Андерсен очманів би від їхньої фантазії. Слідчий комітет Ер Еф відкрив кримінальну справу про теракт. Самокритично, чи не так? І зараз ми розберемося, чому це може бути дійсно так. Припускаю, що Ж К могли просто підірвати, по прикладу рязанського сахара. А мета – через продовження сидіння у керма Федерації Путін шукає ворогів. У двохтисячних вороги для них були чеченці, у дві тисячі двадцятих – українці. Ще є версія того, що це робота РосПВО, у невдалості якої ми вже неодноразово запевнялися. Але уважно подивіться на це фото. Більшість вікон вціліло. Пригадайте, скільки разів прилітало нам. Від сили вибуху «Іскандера» чи того ж самого «Кинжала» повністю скло вилітало в сусідніх будинках. Що кажуть очевидці та жителі кварталу в соцмережах, де сталася трагедія?
Як виявилося, далеко за версіями ходити не прийшлось. Росіяни теж переконані у версії підриву, як це робила Еф Ес Бе наприкінці дев'яносто дев'ятого та початку двохтисячних для свого народу. Та акцентують увагу на детонації, що сталася рівно об одинадцятій годині двадцять першій хвилині, як за годинником на вибухівці. В Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о теж не відкидають це. Ось що заявив його керівник Андрій Коваленко. На відео з камер не видно падаючих об'єктів. Відповідно, всі звинувачення росіян в обстрілі силами оборони наразі не відповідають дійсності. Цілком схоже на провокацію Росії або інформаційну провокацію з роздування ситуації для виправдання подальших ударів по житлових будинках українських міст, заявив фахівець. А громадський активіст Сергій Стерненко до цього варіанту додає ще те, що це могла впасти російська авіабомба ФАБ, якою острілюють Харківщину. І випадки їх скиду вже ставалися в Бєлгороді, про що ми вам повідомляли у наших випусках. Начальник штабу Нацгвардії України Богдан Кротевич запевняє, що якщо удар був здійснений, то точно росіянами, і наводить приклад цьому далі його слова. Придивіться відео прильоту. Ударна хвиля йде на першому поверсі всередину двору. Але фактично це нічого не змінить. Найбільшими вбивцями росіян всі продовжать дивитись балет, як танцюють лебеді. Тож, до якої версії ви більше схиляєтесь? Вашу реакцію на події в Бєлгороді залишайте унизу під відео. Ми слідкуємо за розвитком подій, тож підписуйтесь на нас, ставте вподобайку обов'язково і тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оперативних новин від нас. А ось що кажуть наші експерти про інцидент у місті. Не перемикайтесь, дивіться далі.
Мої вітання усім глядачам та підписникам каналу Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати Іван Варченко, військовослужбовець Збройних сил України, експерт із питань нацбезпеки, разом зі мною на стрімі. Іван Григорович, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучилися. Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
У нас дванадцята нуль нуль за київським часом, час запису цього стріму, дванадцяте травня на календарі, і ось російські пропагандистські пабліки повідомляють, що в російському Бєлгороді був обстріл і було пошкодження житлового будинку. Більше того, тамтешній губернатор заявив про пряме влучання снаряда в багатоповерхівку і звинуватив в цьому Збройні сили України. Але вже в мережі є відео самого моменту, коли, значить, складається цей будинок, і за характером того, як це все відбувається, вже є припущення, зокрема про це пише Центр протидії дезінформації при ер ен бе о, що схоже, що цей будинок підірвали. Я знаю, що ви бачили ці кадри. Що ви скажете про характер того, як, ну, власне, руйну-, руйнування зазнавав цей будинок?
Поспіх, з яким офіційні особи Російської Федерації спробували схарактеризувати цю подію, він свідчить про те, що стандартного пояснення до них ще не надійшло, напевно, що вони ще не були в курсі того, як це роблять. Для російської традиції властиво знищувати власний народ для того, щоб потім звинувачувати кого завгодно, тільки не той тоталітарний режим, який ставить перед собою кровожерливі завдання. Я нагадаю, це історії дев'яносто дев'ятого року, року з Буйнакськом, Волгодонськом, Москвою, тоді, коли знищували цілі житлові будинки, убивали сотні людей, тільки для того, щоб дати можливість Путіну красиво, феєрично на білому коні в'їхати у владу на той момент. Зараз Російська Федерація з якою метою та скільки завгодно може бути цих задумів, і для чого це робиться, і для підвищення агресії в частині знищення мирного населення зараз, бомбардування Харкова та інших населених пунктів, зрештою традиційно Херсона, традиційно Запоріжжя, багатьох інших українських міст, тобто для того, щоб показати, що дивіться, це ж війна, це ж ми теж страждаємо, дивіться, українці обстрілюють. Але, знову ж, властиво для спримітивізованого інфантильного російського суспільства, так само примітивізоване мислення, в тому числі цих осіб, які зараз коментують, хоча б і наділених великою владою, і нібито мали б бути наділені якимось здоровим глуздом, інтелектом, говорити про те, що це український снаряд, ну, треба було хоча б вивчити тактико-технічні характеристики українських снарядів, як далеко вони здатні летіти, і зрозуміти, що від ближчого українського кордону до Білгороду кількадесят кілометрів. І е, точно снаряд так не літає. Якщо говорити про те, що це могло бути, е, характер вражень, ну, точно не від одного снаряду. Навіть зрозуміло, зрозуміло, що на Росії, схоже, будинок був збудований якраз в часи, коли цвіла корупція, і замість надійного цементу там більше піску, більше води, бо руйнується він дуже і дуже легко. Разом, разом з тим, такі руйнування точно один снаряд не зробить, а от російський КАБ, керована, коригована авіабомба калібром двісті п'ятдесят, навіть двісті п'ятдесят, не говорячи про п'ятсот, такі враження може завдати. Ну і зрештою вибухівка закладена в підвал чи на перші поверхи будинку. Це класичний стандарт російських спецслужб, якими вони знищують власних громадян для того, щоб потім звинуватити когось іншого. Тому в даному разі я так думаю, що Можливо, у нас, крім цих викривлених відео, з'являться ще якісь відео додаткові, викривлені, я маю на увазі, так собі зроблені з великої відстані. Можливо, з'являться ще якісь свідчення. І е, ну, ми точно розуміємо, що ці валом пропаганди, яку зараз росіяни спробують замаскувати злочинний свій режим в черговий раз, вони навряд чи зможуть це зробити за сьогоднішніх інформаційних обставин, за сьогоднішньої довіри до російських джерел інформації, які надходять. Тому е, чекати, звичайно, що там скаже Слідственний комітет Російської Федерації, ніхто не буде. Тут зрозуміло, що за зовнішніми ознаками, за тим, хто де літав, піднімався, звідки піднімався, можна буде зробити висновок стосовно того, що сталося. Але точно снаряди українські від Харкова до Білгорода майже сотня кілометрів. Тому е, від кордону там півсотні кілометрів. Тому тут в, в даному разі говорити про будь-який снаряд, який може бути випущений з української території, при тому, що гармати максимум стріляють там на двадцять п'ять, ну, можливо, посилені заряди будуть там на сорок кілометрів, але це... І це точно, звичайно, не «Хаймарс», бо у нас є куди використати «Хаймарси».